Вітаю вас! Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. Після нетривалої перерви ми знову з вами. Програма «Події» з першими підсумками дня. У Придністров'ї відзначають двадцять сьому річницю початку миротворчої місії. двадцять дев'ятого липня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого на береги Дністра приземлився перший літак з російськими військовими. Кровопролиття було зупинено. Мир і стабільність тут зберігаються донині. Гарантів спокою придністровці дякувати не втомлюються. Урочиста церемонія покладання квітів відбулася біля пам'ятника воїнам-миротворцям.
Пам'ятник воїнам-миротворцям у центрі Бендер відкрили до двадцятип'ятиріччя миротворчої місії. Сьогодні підніжжя монумента вкрили живі квіти, як подяка гарантам миру в Придністров'ї.
На сегодняшний день миротворцы – это уже неотъемлемая часть нашего приднестровского народа, и мы не, не, не можем даже представить, как мы будем жить без них.
На сьогодні миротворці вже невід'ємна частина нашого придністровського народу, і ми не можемо навіть уявити, як ми будемо жити без них. Це наша гарантія в мирному світловому майбутньому.
Это наша гарантия в мирное светлое будущее.
Ми дякуємо їм за щоденну непросту працю щодо захисту миру в місті Бендери.
Мы благодарим их за ежедневный непростой труд, который они
Дискусії про миротворчу операцію не вщухають серед політиків. Молдавські чиновники виступають за виведення миротворців з Придністров'я. За словами Віталія Гнатьєва, сумний досвід дев'яносто другого року всім відомий, його не можна повторювати. Життєздатність миротворчої операції перевірена часом.
А самое главное, и Россия, Приднестровье глубоко убеждены в соответствии с договоренностями переговорного процесса и соглашением девяносто второго года, что миротворческая операция может быть трансформирована только по итогам окончательного, справедливого и всеобъемлющего процесса урегулирования молдо-приднестровского конфликта.
Найголовніше, і Придністров'я, і Росія глибоко переконані відповідно до домовленостей переговорного процесу угоди дев'яносто другого року, що миротворча операція може бути трансформована тільки за підсумками остаточного, справедливого всеосяжного процесу врегулювання молдо-придністровського конфлікту.
На текущем этапе обсуждать эту тему нет никаких оснований.
На поточному етапі обговорювати цю тему немає підстав.
Спасибо. К успешности миротворческой операции заключается в том, первое, что российская сторона посадила за стол переговоров ранее конфликтующих сторон.
Успішність миротворчої операції полягає у тому, перше, що російська сторона посадила за стіл переговорів раніше конфліктуючі сторони.
Второе, что механизм самой миротворческой работы, операции работает в круглосуточном режиме.
Друге, що механізм самої миротворчої операції працює у цілодобовому режимі, тобто в зоні безпеки, в зоні відповідальності.
То есть он имеет постоянную систему управления, значит, в зоне безопасности, в зоне своей ответственности. Сегодняшний успех нашей миротворческой операции, он очевиден. Нет гибели людей, это идет переговорный процесс в этой части.
Сьогоднішній успіх миротворчої операції очевидний. Немає загибелі людей, іде переговорний процес у цій частині.
Мы видим отношение населения, значит, к самой миротворческой операции. Смотрите, двадцать семь лет, спросите любого жителя города Бендеры, района с повышенным режимом безопасности, его отношение к миротворческой операции.
Ми бачимо ставлення населення до самої миротворчої операції. двадцять сім років. Запитайте у будь-якого жителя, відносини найпозитивніші.
Мы сразу с вами поймем, что отношение самое позитивное.
Біля Арки миру в парканах зібралися юні патріоти Придністров'я, призери республіканської військово-патріотичної гри. Ці школярі не знають, що таке війна. За це дякують миротворцям.
Мы собрались у Арки Мира, чтобы выразить благодарность миротворцам, которые несут службу у нас в Бендерах.
Ми зібралися біля Арки миру, аби висловити подяку миротворцям, які несуть службу у нас в Бендерах. Ми дякуємо миротворцям за мирне небо над нашою головою.
И мы хотели поблагодарить миротворцев за мирное небо над нами.
Миротворча місія на берегах Дністра визнана однією з найуспішніших. З дев'яносто другого року не пролунало жодного пострілу, не загинула при виконанні службового обов'язку жодна людина, жоден мирний житель.
Святкові заходи з нагоди Дня введення миротворчих сил Росії стартували напередодні у Бендерській фортеці в парку Олександра Невського фестивалем «За мирне небо. Спасибі». Показові виступи військовослужбовців, виставка військової техніки та польова кухня. Для придністровців підготували цілу низку цікавих та захоплюючих заходів.
На плацу Олександру Невського парку в одному строю охоронці миру на Дністрі, придністровські і російські миротворці. Саме вони у липні дев'яносто другого принесли мир і спокій на нашу землю.
Националисты Молдовы развязали кровопролитную войну.
Націоналісти Молдови розв'язали кровопролитну війну, сотні загиблих, тисячі поранених. Все міжнародне співтовариство поставилося до цих подій осторонь. Тільки Російська Федерація брала постійну участь у тому, щоб врегулювати конфлікт на Дністрі. Саме з ініціативи Росії двадцять першого липня дев'яносто другого року було підписано угоду про принципи мирного врегулювання, а двадцять сьомого липня створена об'єднана контрольна комісія, яка негайно почала процедуру введення миротворчих сил в зону безпеки.
Привітав миротворців і президент Вадим Красносельський. З рук глави держави кращі воїни Придністровської і російського контингентів отримали медалі.
Отношение приднестровцев к миротворцам абсолютно понятно.
Ставлення придністровців до миротворців абсолютно зрозуміле і прозоре. Для нас воїн-миротворець – це такий же солдат-визволитель, як воїн сорок п'ятого року, який звільнив нашу територію від німецької чуми, а в дев'яносто другому році зупинив вбивство придністровського народу. Унікальна сама операція, у ній беруть участь миротворці Придністров'я, Молдови, спостерігачі з України. Це хороший формат і приклад для наслідування. Дозвольте привітати вас, миротворці, з цією датою, побажати благополуччя, здоров'я, а П М Р миру.
Після офіційної церемонії найвидовищна частина свята. Своїми показовими виступами миротворці вкотре довели – до захисту миру готові. Дефіле на імпровізованому плацу, навички рукопашного бою, а також володіння вогнепальною та холодною зброєю. Від екстремальних трюків у глядачів захоплювало дух.
Я горжусь Приднестровьем.
Я пишаюся Придністров'ям. Сьогоднішній день – доказ того, що ми живемо, процвітаємо і будемо жити на радість усім. Хороше свято. Це наша сила, друзі-миротворці, які нас оберігають.
Чувствуешь гордость.
Відчуваєш гордість за наших захисників, що ми можемо жити спокійно.
Это памятный день, потому что благодаря этим людям у нас царит мир на нашем берегу Днестра.
Пам'ятний день, адже завдяки цим людям у нас мир на нашому березі Дністра. Хочеться сказати їм спасибі і так тримати, міцного здоров'я їм.
Хочу им сказать огромное спасибо, ну и так держать.
Поруч з місцем показового виступу розгорнулася виставка військової техніки та протитанкової і вогнепальної зброї. А прямо біля входу до Бендерської фортеці працювала польова кухня.
Заняття з бойової і строєвої підготовки, зустрічі з ветеранами та офіцерами, історія рідного краю та ще чимало чого цікавого. На березі річки Турунчук вже в п'ятнадцятий відкрився військово-патріотичний табір «Марс». Відпочити, навчитися виживати в екстремальних умовах і знайти нові знайомства зібралося понад двісті учасників з усіх міст і районів республіки.
Підйом рано вранці, відбій пізно ввечері, а ще спортивні ігри, розбирання та складання зброї, заняття з туризму, подолання смуги перешкод. Однак головне – дисципліна. За нею стежать інструктори. В минулому професійні військові, які вистояли дев'яносто другий і пройшли Афганістан, а також колишні учасники табору. Тепер вони передають свої знання і досвід, вчать витримці молодих хлопців та дівчат.
Это отдых на природе.
Це відпочинок на природі, це намети, чисте повітря, річка.
Это палатки, это чистый воздух, речка, это любая кухня, это всегда интересно.
Це завжди цікаво. І заняття цікаві, навіть дівчатам.
Ну и занятия, само собой, рукопашка, пацаны даже девчонки.
Більш відповідальна зараз молодь, розбирання і збирання автоматів, де вони з цим можуть познайомитися.
Намного лучше, даже вот я бы сказал, что девочки более ответственные пошли сейчас.
Для них це все нове. Вони тут знайомляться, дружать, але це передусім армія.
Молодежь. Разборка, сборка автомата, где они еще такое?
Тут все за розпорядком.
Табір для школярів на березі річки Турунчук у селі Коротне відчинив свої двері вже в п'ятнадцяте. Понад двісті юнаків та дівчат. З кожним роком бажаючих взяти участь у зборах стає все більше, зізнаються організатори.
Нам нужна нормальная молодежь, физически подготовленная,
Нам потрібна нормальна молодь, фізично підготовлена, з мінімальними навичками військової підготовки, міцна, сильна і здорова.
крепкая, сильная, будет стрелять с пневматических
Діти приїжджають в колектив, вони відриваються від своїх комп'ютерів, тут вони в команді, все роблять разом і разом добиваються результату. Сьогодні це дуже важливо для наших дітей. Стрибок дорослішання батьки відзначають відразу, буквально за десять днів табору.
кинофильмы, концерты. Обширная программа и занятий.
Я думаю, что не нужно особо переживать.
Не варто хвилюватися за умови перебування. Тут дітей загартовують, чомусь їх навчають, вони набираються досвіду, який знадобиться у житті. Усьому дотримується порядок і дисципліна.
Табір майже військовий, але тут чимало і дівчат, яким до вподоби атмосфера військових пригод, а також бажання загартувати свою волю і характер.
Я люблю очень стрельбу и
Я дуже люблю стрільбу. Приїжджаю сюди вже не перший рік, вже втретє. Тут різні заняття. Наприклад, туризм. Збираємо, розбираємо намети. У фінальному змаганні ми всі боремося за блакитний берет.
У таборі юнаки і дівчата проведуть десять днів. На них чекають заняття та тренування з різних військових та спортивних дисциплін. В програмі табору є і традиційні пісні біля багаття під гітару та творчі конкурси.
Новий робочий тиждень президент розпочав традиційною селекторною нарадою. Заслухавши доповіді керівників міських і районних адміністрацій, Вадим Красносельський озвучив низку доручень, зокрема очільнику Тираспольської держадміністрації щодо сприяння столиці благоустрою об'єктів, на яких зараз ведеться будівництво і які готуються до здачі.
Ко второму сентября, чтобы эта новая дорога была в разметке, красивая.
Це школа-інтернат для дітей з обмеженими можливостями опорно-рухового апарату, школа Олімпійського резерву, а також житловий будинок по вулиці Бендерській. З главами держадміністрації серед іншого йшлося про загалом ситуацію в будівельній галузі республіки, яка потребує особливої уваги з боку держави. За словами президента, зараз є потреба у перегляді фонду оплати праці в галузі.
Последняя занимаемая должность перед вступлением в новую должность. Я сейчас буду выходить с инициативой
Я зараз буду виходити з ініціативою про те, щоб законодавчо збільшити фонд будівельної галузі. Коефіцієнти і норми, за якими сьогодні розраховується заробітна плата, застаріли і не відповідають реальній ситуації. З огляду на зростання обсягів будівництва в республіці і дефіцит робочих кадрів, заробітна плата є важливим фактором. Тому найближчим часом я вийду з відповідною ініціативою, яка буде реалізована вже в наступному році.
Поліпшенню кадрової ситуації в будівельній галузі, за словами президента, буде сприяти і впровадження практикоорієнтованої, тобто дуальної, системи підготовки фахівців. Президент доручив главам держадміністрації подати заявки до профільних навчальних закладів для формування груп. Відкриття міського пляжу відбулося вихідними у Бендерах. Подія довгоочікувана, тому зібрала чимало бендерчан та гостей міста. Захід видався цікавим та насиченим, сприяла цьому і погода, театралізована вистава, концерт і безліч інших розваг, серед яких кожен міг знайти собі заняття до душі.
Тепер він не солдатський, а міський. Якихось три місяці знадобилося на це дивовижне перетворення. З кількох гектарів землі вийшов шикарний пляж. Він унікальний, кажуть бендерчани, підтверджують і гості з Естонії, Пітера, Костроми і Тирасполя. Вони приїхали сьогодні на відпочинок. Вхід на пляж абсолютно вільний для всіх і безкоштовний.
Семья, семь человек ехал.
Сім'я з семи чоловік їхала з нами в маршрутці теж з Тирасполя сюди, так що він вже славиться, і це тільки початок. Круто, молодці, супер, дякую.
Из Костромы мы приехали.
З Костроми ми приїхали і не очікували навіть таке побачити.
Завітали на відкриття пляжу і русалки, мари, морські зірки, медузи, пірати і, звичайно ж, Нептун. Привіз місту білу перлину. Було багато конкурсів, фігури з піску, воркаут, волейбол, підлогові шахи і футбол. І навіть пінна дискотека. Є у Бендерського пляжу тепер і свій прапор. Для гарного відпочинку тут передбачено усе. Обладнані дитячі ігрові та спортивні майданчики, є роздягальні, душові кабінки, фонтанчики з питною водою, пункт надання медичної допомоги і парковка.
Ну
Наше головне завдання, щоб ця територія працювала не тільки в пляжний сезон, але й в інший час, щоб люди могли завжди прийти, вільно погуляти зі своїми рідними та близькими, позайматися спортом, провести якісь заходи.
Зараз добігає до кінця облаштування спуску до пляжу. Парадні сходи від готельного комплексу «Старий бастіон» відкриють вже за тиждень. Поруч буде грот з питною водою. Восени тут висадять дерева, почнуть будувати два тенісних корти. Зроблять купіль для водохресного купання. Також з'явиться зона для барбекю. Орендувати її можна буде за невелику плату. Усі кошти підуть на благоустрій пляжу.
На сьогодні це все. З оглядом подій наступного дня зустрінемось завтра о вісімнадцятій п'ятнадцять на Першому Придністровському. А всі новини дня сьогоднішнього ви можете переглянути на сайті нашого телеканалу. Бувайте здорові!